Мандрівка з браузером і байтом. У великій школі інформатики жила собі дівчинка Злата. Вона любила комп'ютер, але найбільше її цікавив невідомий світ, що ховався за екраном. Одного дня, коли Злата клацнула на яскравий значок, схожий на різнокольорове коло, що обіймає земну кулю, звідти, наче маленький світлячок, вискочив жвавий дух. Привіт! Я Байт, твій оглядач, а ця програма зветься браузер. Я допомагаю тобі переглядати сайти у безмежному інтернеті, пропищав Байт, кружляючи навколо екрана. О, ти як чарівний човник для подорожей, вигукнула Злата. Байт кивнув. Точно. А щоб знайти потрібний острів сайт, ми пишемо ось тут адресу, у рядку адреси. Вони разом попливли на сайт про давніх істот. Злата дізналась, як динозаври жили мільйони років тому. Потім вона захотіла повернутися на сайт, де вона читала про веселих роботів. Не хвилюйся, сказав Байт. Для цього є чарівні стрілочки, кнопки «Назад» і «Вперед». Вони заощаджують твій час, повертаючись на сторінки, які ти вже бачила. Раптом сайт про динозаврів трохи загубив свої картинки. Що робити? Вони не вантажаться, засмутилася Злата. Просто онови, підказав Байт. Натисни на цю круглу стрілочку. Злата знайшла сайт із неймовірними фактами про космос, який вона точно захоче відвідати знову. Я не хочу забути цей скарб, сказала вона. Байт радісно всміхнувся. Тоді зроби закладку. Це як стрічечка, яку ти вкладаєш у свою книжку, щоб швидко знайти потрібну сторінку. Клацни на цю зірочку у рядку адреси. Злата клацнула на зірочку, і сторінка збереглася. Тепер, сказав Байт, ти можеш швидко повертатись сюди. А якщо збережеш багато сторінок, ми створимо для них зручні папки, щоб усі твої скарби були впорядковані.